Доброго дня, дітки! Рада вас бачити на занятті. Сьогодні ми з вами будемо слухати віршик Грицька Бойка, який називається «Сонечка умита». А ще ми з вами будемо говорити про погоду і про те, як погода впливає на наш настрій. Але спочатку послухайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Вірно, це сонце. То про що загадка, дітки? Загадка про сонце. А де ж знаходиться сонце? Сонце знаходиться на небі. А ви любите сонечко? І я люблю сонечко. А за що ви його любите? Складіть речення, поширені речення, з відповіддю на питання: за що ти любиш сонечко? Наприклад, я люблю сонечко за те, що воно мене зігріває. Я люблю сонечко за те, що воно яскраве. Я люблю сонечко за те, що воно дає життя всьому на планеті. А тепер ви спробуйте скласти поширене речення. Молодці, дітки! Послухайте, будь ласка, закличку про сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Як кличуть сонечко? Вийди, вийди, сонечко, да? А навіщо сонечко полю? Так, для того, щоб спів врожай. А навіщо сонечко зіллячку? Для того, щоб це зілля теж виростало, так? А хто ж дожидається сонечка? Дітоньки маленькі, да? Там вони граються, тебе дожидаються. А для чого люди з давніх давен використовували заклички до сонечка? Як ви гадаєте?
В давні часи люди вірили в сили природи. Були боги природи і був бог сонця, якому люди з давніх давен поклонялися. І коли сонця не було, врожай на полях не достигав, пшениця не стигла. І люди промовляли заклички до сонечка для того, щоб воно виглянуло нарешті, щоб все почало дозрівати. А тепер послухайте уважно віршик Грицька Бойка, який називається «Сонечка умита». Здивувалось сонечко, дивлячись на сонечку. Сонечка одіта, сонечка умита, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Про що цей віршик? Хто задивився на дівчинку сонечку? Так, на Соню задивилося сонечко. А чи сподобалась Соня сонечку? Так, напевно, сподобалася. А чому? Яка була сонечка? Вона була одіта, умита, в неї чисті черевички і в косичках стрічки. Де, дітки? А яка погода в цьому віршику, як ви гадаєте? Коли сонечко всміхається? Сонячна погода, правильно, сонечко всміхається, коли погода сонячна. Давайте з вами поговоримо про те, яка ще буває погода і як вона впливає на наш з вами настрій. Погляньте на картинку і скажіть, яка буває погода? Погода буває сонячна, вітряна, хмарна, дощова або сніжна. А буває погода з перемінною хмарністю. Яка погода зображена? Вірно, дощова погода. А який у тебе настрій в дощову погоду? Сонливий, похмурий, нерадісний. А що хочеться робити в дощову погоду? Так, в дощову погоду хочеться сидіти вдома, пити гарячий чай, зігрітися в теплому одіялі. Яка погода тут зображена, дітки? Снігова, на дворі зима, багато снігу і мете заметіль. Який настрій у вас в таку погоду?
Не дуже гарний, так? Похмурий, бо вам холодно і незатишно. А що вам хочеться зробити в таку снігову погоду? Скоріше зайти додому, зігрітися, випити гарячого чаю або какао і подивитися мультфільм. А яка погода на цій картинці? Так, чорні важкі хмари, погода дощова, грім, блискавиця. А як почувають себе люди в таку погоду? В них погане самопочуття, може боліти голова. А якщо грім дуже гучний, може бути навіть страшно. А чи хочеться вам гуляти на дворі в таку погоду? Ні, звичайно, не хочеться. Хочеться бути в теплій, затишній квартирі і займатися чимсь приємним, гратися або дивитися мультфільми. А яка тут погода, дітки, погляньте? Вірно, тут сонячна погода зображена. А який у вас настрій в сонячну погоду? Веселий, піднятий, гарний, радісний, добрий. А що хочеться робити, коли світить сонечко? Вийти на двір, на вулицю, погуляти з друзями, погратися і провести якомога більше часу на дворі, погрітися під сонячними промінчиками. Погляньте, дітки, яка тут погода зображена. Яка пора року? Пізня осінь або зима, так? Поривчастий вітер, мороз, зривається сніг, стоїть холодний туман на дворі. Який настрій у вас в таку погоду? Невеселий, похмурий. Ви можете погано себе почувати. А чи хочеться вам вийти на двір погуляти в таку погоду? Ні, мабуть, не хочеться. В таку погоду хочеться сидіти в затишній, теплій оселі. А яка пора року зображена тут, дітки? Так, осінь, золота осінь.
А яка погода? Погляньте. Суха погода, тепла. Шуршить під ногами золоте опале листя. А чи хочеться вам вийти погуляти в таку погоду? Так, хочеться, тому що тепло. І навкруги осінь все розписала в дуже красиві кольори. Про що ми говорили сьогодні на занятті, дітки? Ми сьогодні заклички до сонечка читали, віршик Грицька Бойка «Сонечка умита». А ще ми говорили про погоду і настрій. Так? То скажіть, чи впливає погода на ваш настрій? Який у вас настрій, коли сонячна погода? Який у вас настрій, коли дощова погода? Який у вас настрій, коли на дворі мряка, холодно і туман? А який у вас настрій, коли на дворі зимно, морозно і світить сонечко? Настрій завжди відрізняється, так, малята, і залежить від погоди. Я прощаюся з вами до наступного заняття. До побачення!